Народні депутати прийняли в другому читанні проект бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. За двісті п'ятдесят сім голосів. Євросолідарність і Батьківщина не голосували. Які важливі пункти в цьому бюджеті? Зарплати вчителів зростуть на тридцять відсотків із першого січня та ще на двадцять відсотків із першого вересня. Мінімальна зарплата – вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Загальний прожитковий мінімум – три тисячі двісті дев'ять гривень. Для працездатних – три тисячі триста двадцять вісім гривень. Для непрацездатних – дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Зазначимо, що зарплату для військовослужбовців не підвищили, виправдовуючи це тим, що грошей немає. Але зате знайшли гроші на телемарафон. На нього витратили два мільярди гривень. Хоча ходили чутки, що цю статтю прибрали, але вона залишилася.